Де сховались кошенята?
Вчимо прийменники.
Поки тато кіт і мама киця спали, кошенята розбіглись. Давайте їх знайдемо.
Перше кошеня на шафі. На шафі.
Друге кошеня у коробці. У коробці.
Третє кошеня під подушкою. Під подушкою.
Четверте кошеня між вазонами. Між вазонами.
П'яте кошеня за диваном. За диваном.
Шосте кошеня праворуч від валізи. Праворуч від валізи.
Сьоме кошеня ліворуч від вази. Ліворуч від вази.
Восьме кошеня напроти дзеркала. Напроти дзеркала.
Дев'яте кошеня перед м'ячиком. Перед м'ячиком.
Десяте кошеня поруч з татом. Поруч з татом.
11-те кошеня біля мами. Біля мами.
Тато кіт і мама киця можуть спати спокійно, адже ми з вами знайшли всіх кошенят.